Доброго ранку, малята! Поштова скринька чарівна листи нам знову принесла. Від кого ці листи, я теж не знаю. Увага! Скриньку відкриваю. Діти, сьогодні до нас надійшли листи скарги. Автори цих листів просять про допомогу. Допоможемо їм? Так, допоможемо. Перший лист від милувальниці-оберігальниці. Давайте його прочитаємо. Одного разу милувальниця гуляла лісом. Раптом вона почула, що пахне димом. Вона поспішила туди, звідки йшов запах диму. Незабаром опинилася на маленькій галявині. Посеред неї догоряло вогнище. Напевне, тут хтось недбайливий відпочивав, занепокоїлася милувальниця. Пішов собі, а вогнище загасити й забув. А навіщо його гасити? Запитав хлопчик Андрійко. Прийдуть інші люди, посидять коло вогню. Малята, як ви думаєте, чи потрібно хвилюватися милувальниці? Чому? Зараз я вам розповім, що може статися. У кожній жаринці в іскрі малій мешкає хитрий, підступний палій. Він улесливо тихо просить: друзі, домівку мою не гасіть. Та якщо ти, а чи він, а чи я, слухати будемо цього палія, скажімо, залишимо іскринку твою, станеться лихо велике в гаю. Може статися пожежа, загинуть тварини, рослини, вогонь знищить усе живе. Діти, розкажіть милувальниці, як згасити невеликий вогонь в лісі? Залити вогнище водою з озерця, присипати його землею. А як загасити велику пожежу? Мабуть, дощі зможуть її залити. На жаль, дощів може не вистачити, а може взагалі дощ не йтиме. А поки його чекатиме, згорить увесь ліс. Потрібна велика сила, щоб здолати огонь. На допомогу приходять пожежні літаки, десантники-парашутисти, трактори, бульдозери. Ось чому не слід запалювати в гаю сірники і обов'язково потрібно стежити за тим, щоб не залишалося жодної вогняної іскри. Запам'ятайте, вогнище без нагальної потреби в лісі не розводять. Якщо й розводять вогнище, то використовують старе згарище, щоб не робити нове на землі. Місце для вогнища не повинно бути поряд з сухими деревами. Вогнище слід ретельно гасити. Я запишу ці відповіді та відправлю їх милувальниці. Другий лист надійшов від зелених мешканців лісу. В лісі сталася біда, гусінь листя об'їда.
І на дубі, і на клені, і на ясені зеленім. Солов'ї, шпаки, синиці вмить злетілись, як годиться, і давай сурмить тривогу. Гей, усі, на допомогу. Які дерева потребують допомоги? Дуб, ясень, клен. Які птахи врятували дерева? Солов'ї, шпаки, синиці. А як ми з вами можемо допомагати нашим зеленим друзям? Саджати нові рослини, берегти молоді рослини, не ламати гілок. Якщо ми піклуємося про птахів, то одночасно піклуємося і про рослини. Недарма в народі кажуть: піклуйся про пташок, тоді не буде комашок. Як ми з вами піклуємося про птахів? Підгодовуємо узимку їх, будуємо шпаківні, не руйнуємо гнізд. Діти, роздивіться уважно знаки малюнки. Гуляючи в лісі, не забувайте про обережність, щоб не трапилось, бува, якихось прикрощів. Ліс – це справжня скарбниця природи. Він потребує захисту від вогню, шкідників і хвороб, засмічування. Бережімо та охороняємо ліс.